Так. Привіт, з вами Ваня. І ми починаємо виживання в Майнкрафті. І я... Та йомай! Я оце тут построїв дом для жителів. Я маю селище жителів присунути. Так. І дивіться, як ви думаєте, уютні, ую, в уютних умовах будуть жити жителі? Бачите, тут печка є, якщо тут розпалити можуть, ну, тепліше буде. Тут верстак, щоб покрафтили щось. Але жителі не крафтять нічого і печки не розтоплять. Ну, я це просто декорації такі зробив. Столики такі. Ну, щоб не виглядало, що це якась проста коробка. Щоб це був якийсь дом нормальний. І ви тільки гляньте, блін. Ви, блін, за... ви, блін, гляньте тут за ті глюки. Во. Ну чому та програмка лагає? О, дивіться. Скільки я рейсів проложив тут. Це, то я, то я сьогодні цілий ранок. Ну, не цілий ранок. Зараз, зараз є ранок. Так. Зараз десять п'ятдесят три. Ну, буде одинадцять годин. Вже буде через, ну, вже через шість хвилин, бо вже п'ятдесят чотири хвилини. Так. То я десь із десятої, блін. Чи може ще із дев'ятої тут дві години морочився. Дивіться, які я рейси проложив. Дивіться, скільки рейсів. Багато. Це капець. Щоб так багато було проложити. Так, я поставлю на паузу і йду до селища. У мене три вагонетки є. Отаким чином я буду жителів привозити на вагонетках. Вони так будуть їхати і в той дом попадатимуть. Я ще більше домиків для них таких нароблю. Ну, щоб з ними можна було торгуватися, не йти далеко так в селище. І так ставлю на паузу.
Що ж, я в селищі, так. Так, ну, так, жителі. Так, треба ждати, щоб ніч була. Дивіться, дивіться, такі от жителі будуть іти, бо вже вечоріє. От коли це, ну, такі в дом хочуть забігти, такі в вагонетку попадуть. А я там десь в якомусь то домі зробив ліжко. Ну, я там сплю. В тому чи в тому, ну, коротше, не пам'ятаю. У мене там десь ліжко є. І це чи його нема, чи я його робив, чи ні. А ну гляну. Так, спущусь. Я дуже добре пам'ятаю, що в доміку коваля тут робив десь. А ні, немає. Я, ну, я збирався робити. Так. Ну що ж, я буду з вами прощатися. Зараз вийде ще одна серія. Так, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Ну, всім пока.